Привіт, друзі, підписники. Саме якраз на прогулянці зі своїм другом Шариком, який, так як і я, інколи проходиться зі мною по неймовірній красивій українській природі. І хочу затронути одне з найактуальніших, на мою думку, а може і взагалі, це слово щастя, адже на даний момент іде війна, м'ясорубка, я б так сказав, коли тисячі, мільйони людей змушені покидати свої домівки у пошуках кращого життя, у пошуках щастя. І тому вирішив написати вірш, а що ж таке це саме щастя? Вірш називається «Щастя». Складне для всіх це слово щастя, або просте, як небо дня, у голові завжди кружляє, як вітер полі навмання. Хтось бачить щастя у звучанні, у поєднанні звуків дня, а хтось у ночі потопає, кружляючи у ній щодня. Для когось щастя – це родина, для когось щире почуття, де тихо спить своя дитина і споглядає на життя. Для когось щастя купа грошей, для когось щастя тихо жить, для когось щастя полюбити чи просто голосно радіть. Хтось любить славу і визнання, а хтось радіє тихо дню, а є хто молиться за даність, що народились під зорю. Для когось щастя вже тут жити і відчувати ж смак життя. Для когось просто не хворіти і не боятись майбуття. Та щастя те, що дає крила, це відчувати смак життя. Тому живіть сьогодні й нині, бо ми не знаємо майбуття. І дійсно, може і краще, що кожний з нас або кожна не знає наше майбуття, адже я впевнений, що його і не потрібно знати. Господь Бог правильно зробив, адже коли б людина знала, що з нею буде через 5 хвилин, може б вона не доживала до 100 років, або кому, кожному чи кожній свій термін. Інколи доля пишеться так, а ми проходимо по-іншому.
Тому бажаю всім, кожному і кожній свого щастя. Нехай воно ходить за вами обов'язково за спиною. І в кожного і кожної хай щастя буде своє. Неодмінно тільки, щоб були всі щасливі. Адже коли людина щаслива, то вона більше робить добра, адже на зла їй не вистачає часу. Хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую всім за лайки, за коментарі, за те, що у цей непростий час цікавитесь моєю творчістю. І хочу побажати якнайскорішої перемоги й миру. Віри, надії, любові, ангела-охоронця. Ідіть за покликом серця. І обов'язково, я впевнений, хто йде туди, куди воно говорить чи дає свій звук, тобто серце чи душа, обов'язково така людина буде щаслива. Тому тільки щастя, щастя, ще раз щастя. Бути добру і з Богом.